Невеликий населений пункт Музичі на Київщині. Дороги тут вузькі. Залізним коням розвити швидкість практично немає де. Однак, судячи з наслідків аварії, яка тут сталася, швидкість бодай у одного з учасників ДТП була дуже велика. Сталося все ввечері. На вузькій дорозі зіткнулися величезний позашляховик «Лексус» та мотоцикл.
Їхав один автомобіль в одну сторону, назустріч йому їхав мотоцикл Suzuki GSX-R 750 і трапилось зіткнення.
Зіткнулися байк і позашляховик не лоб у лоб, однак все ж наслідки аварії просто шокують. Мотоцикл просто розірвало на шматки. Дрібні уламки розлетілися на десятки метрів і покрили дорогу навколо місця зіткнення. Місцеві жителі, які раніше за поліцейських побачили наслідки ДТП, припускають, що винуватець – водій «Лексуса». Водій, мовляв, порушив правила руху, виїхав на зустрічну смугу.
По тому, що ми бачимо, автомобіль був на зустрічній смузі і з'їхав в праву сторону, тому що удар попав в переднє крило, водійська двері і задня, далі, вся водійська сторона.
Ну, всю ліву сторону.
Люди кинулися допомагати учасникам ДТП, однак удар був такої сили, що не залишив пілоту байка жодних шансів. Водій мотоцикла від страшних травм загинув на місці аварії. Водій «Лексуса» вижив, однак коментувати хоч щось чоловік відмовляється. За однією з версій, водій «Лексуса» виїхав на зустрічну смугу через те, що обминав велосипедистів, які їхали узбіччям дороги. Однак підтвердити чи спростувати цю версію повинні саме поліцейські. Що ж стосується показників спідометрів, на якій швидкості їхали мотоцикліст та водій позашляховика, ніхто достеменно сказати поки не може. Однак очевидці аварії припускають, якби швидкість була невеликою, то водії б встигли зорієнтуватися, аварії вдалося б уникнути, непоправного б не сталося. Місцевий житель Андрій, який розповів перші подробиці аварії, каже, знав загиблого особисто. Чоловікові було 27 років, і мотоцикліст він досвідчений. Тому в те, що аварія сталася з вини саме мотоцикліста, чоловік не вірить.
Більше 7 років у нього мотоцикл, і в нього вже стаж великий.
Тобто сказати, що він десь щось там неправильно.
Ні, він вже опитний водитель, у нього не перший мотоцикл, і він їздить ще, я не знаю, з 20 років мінімум на мотоциклах. На різних у нього були багато мотоциклів.
На місці події згодом прибули і поліцейські, і медики, які тільки констатували миттєву загибель байкера після зіткнення з машиною. Правоохоронці взялися робити заміри на дорозі, складати протоколи. Будуть допитані свідки, проведені експертизи, і лише після цього можна буде сказати, хто ж винний у цій трагічній аварії на Київщині.